Показую найпростіший спосіб розмноження ожини – це вкорінення верхівками. Ось такі пагони, що тягнуться до землі, пригинаєте або в траву, і вони потім вкорінюються. Ось як цей вже корінці, або цей пустив корінці. І тут, бачите, яке вже коріння утворилося. А в цьому місці він торкався землі, тобто теж хотів випустити коріння. Отже, до весни його потримую так, потім обрізаємо і маємо готовий саджанець. На кінцях таких пагонів найбільша концентрація ауксинів. Це є гормони коренеутворення та росту, які ви можете зустріти в стимуляторі росту корневіну. Там є гетероауксин. Ось так. Розмножувати верхівками найлегший спосіб. Пригнув до землі, або присипав трошки і отримав новий саджанець.